Слава Ісусу Христу! Кожна неділя і кожен прихід в церкву, знаєте, шість днів Господу, шість днів ми працюємо, трудимося десь у своїй суеті, в своїх клопотах, в своїх турботах, в своїх гріхах, що, що тут гріха таїти, що називається. І, а сьомий день Господу Богу твоєму. Так, так ми навчені, така, знаєте, на тому світ стоїть, що називається. І це дуже важлива річ насправді, якщо так от задуматись, того, що кожна неділя і кожен прихід в церкву – це такий вихід із єгипетського рабства, знаєте. Господь нас кличе, от ми щось суетимось там, переживаємо, боліємо, грішимо, боїмось там. І Господь нас кличе звідти, каже, залиш то все, як от євреїв з рабства, пам'ятаєте, як Господь призивав? Каже, залиште то все, візьміть тільки те, що там найкраще, знаєте, то золото, посуд, там тоді. Якщо пам'ятаєте цю історію з книги Вихід. Візьміть те, що найкраще, там от є в тих ваших буднях, і вийдіть звідти. І це ще, знаєте, таке нам нагадування від Бога про те, що ми більше за те все. Ми більше за те все, чому ми належимо, з одного, з другого боку. Ми тому всьому належимо. Ми мусимо дбати про хліб, ми мусимо там переживати. Ми, е, наша природа така, що ми боліємо, страждаємо, ми помираємо і так далі. Ми варимося в цьому світі, який недосконалий десь там, да, ранимося об нього, когось самі ранимо. Тобто ми тому всьому належимо, але з другого боку ми більше за те все. І це варто собі нагадувати. І оце кожна, кожна Божа служба, кожний прихід перед лице Боже, це таке нагадування, як Господь кличе нас і звідти, із того рабства, каже, вийдіть звідти, залиште то все, ту всю суєту, ту всю марноту, ті страхи, переживання, гріхи. Залишайте то все і приходьте сюди, бо ви більше за те все. І тут побудьте тими, ким ви є насправді, направду, живими душами, Божими людьми. Тому давайте не змарнуємо цих там півтори годинки. Станемо перед лице Боже, всю ту суєту, страхи, переживання, залишимо то все, бо ми більші за то, і бо Господь нас кличе, і, і відгукнемось на цей поклик Бога, бо Він кличе нас бути тим, ким, ким Він хоче нас бути, ким Він дав нам бути, бути людьми, бути живими душами. Станемо перед лице Боже і помолимось, помолимось за цей світ, в якому живемо, за той народ, який навколо нас, за ближніх наших, рідних, за тих, кого маємо в серцях наших, і кого живих і померлих, і обов'язково помолимося за себе самих. А в основному просто побудемо перед Богом, перед лицем Божим, побудемо, скажемо: Господи, помилуй, помолимося.